Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. І та хочу сьогодні з вами поділитись дуже простим та швидким рецептом. Це картопляні грінки. Приступаємо! Ось на такій невеликій морквяній терці натираємо картоплини. 2 зубчика часника. Можна на чесникодавці, але мені здається, на терці буде набагато швидше. Вибиваємо одне яйце. За смаком додаємо солі. І також додаємо за смаком улюблені спеції. Я напишу внизу під відео, які додавала я. Це все ретельно розмішуємо. Тепер розігріваємо сковорідку на нижче середньому вогні, вливаємо трішки олії, беремо хліб, батон і викладаємо нашу ось таку картопляну суміш, та якби намащуючи на батон. Рівномірно розрівнюємо і ось так викладаємо донизу. Картоплею донизу так, щоб воно пропеклося. І так робимо 3-4 скибочки, скільки влазить на сковорідку.